двадцять восьмого березня Житомирське Полісся зіграло проти черкаського Л Н З у рамках двадцять другого туру Української прем'єр-ліги. У першому таймі центральний захисник «Вовків» Сергій Чоботенко поцілив у ворота суперників, але гол не зарахували через гру рукою.
Хороша подача, удар! М'яч влітає все ж таки в ворота. Це той момент, де затовкли. Поки що святкує Чоботенко, але там апелюють футболісти Л Н З стосовно забитого м'яча рукою.
Отож, на перерву обидві команди пішли з рахунком нуль нуль. У другому таймі Полісся створювало більше моментів і зрештою таки забило гол. Після подачі Назаренка Борис Крушинський поцілив у ворота Л Н З.
Борис Крушинський, все ж таки, мабуть, на нього акцентуємо увагу.
Хочеться чим більше забивати і за збірну, і за клуб. <clears throat> Тому роблю все можливе, щоб забивати, і результат хороший був команді, щоб ми перемагали.
До кінця гри жодній з команд не вдалося змінити рахунок, тож Полісся здобуло перемогу. За словами Імада Ашура, головною мотивацією для футболістів була поразка у двобої з Вересом. Нагадаємо, тоді житомиряни програли з рахунком п'ять один.
Більшого заряду, ніж попередня гра, нам не треба було. Ця мотивація не повторювати подібні аномалії, вона була у всіх. Ну, сьогодні було так само про гідність. Не завжди буде все ідеально, не завжди будуть перемоги, але гідність має бути в кожному матчі. І я думаю, що сьогодні хлопці черговий раз показали своє бажання бути найкращими в кожному з епізодів.
Наразі Полісся займає четверте місце у турнірній таблиці У П Л. Наступний матч житомиряни зіграють сьомого квітня проти футбольного клубу «Карпати» зі Львова.